Вітаю, піпли! Це DM8 Mini Pro, і це дуже незвичайна мишка. Хоча на перший погляд так може і не здатися, але Dream Machines змогли зробити так, щоб розмір не мав значення. Вибачте. Протисніть вподобайку та підписку і давайте глянемо на цього маленького монстра. До речі, дійсно найменша в лінійці компанії. Розпочинаємо. Приїхала в ось такій коробці, а всередині тут по-королівськи все. М'якості не пошкодували, хоча сама комплектація простенька. Сама миша, з'ємний Type-C, Type-A кабель та інструкція у звичному для компанії стилі. З ілюстраціями. Беручи в руки, відразу задаєшся питанням, чи буде вона зручна, бо вона справді маленька. І тут є два варіанти: або ви таку собі шукали, або вам все одно буде зручно. Звісно, долонним хватом її не поюзаєш, це зрозуміло, але форма яйця в сумі з вагою лише 42 грами вирішує. Далі ще поговоримо про це. З загального, окрім форми та розміру, виділяється її простота. Ця миша, забігаючи наперед, містить всередині абсолютного звіра. Те, що тут така начинка, зовні практично нічого не видає, і це робить її унікальною, цілеспрямованою на того, кому треба саме такого формату миша, але й хочеться, щоб сенсор та перемикачі тут були якісні. Я до того, що вона геймерська в прямому розумінні слова. Так, оцим гризуном можна ганяти в шутери, я серйозно. По якості збірки все окей. Так, вона 42 грами, тому відчувається простою та легкою, але пластик суцільний, на дотик приємний, він досить цупкий та матовий, збирає відбитки, але так само швидко їх позбувається. Бокові кнопки теж супер маленькі, особливо по висоті, але все ж порізатися ними не можна, я перевіряв. Знизу ніжки, сенсор та перемикач DPI. Позаду лого компанії та індикатор, що символізує про той самий DPI. До речі, дуже кльово вписується в загальний образ гризуна. Попереду Type-C роз'єм і так, ще одне цікаве рішення – це з'ємний кабель. Кажу ж, Dream Machines зробила мініатюрну модель, напхавши в неї своїх фішок. Звісно, для когось це може здатися непотрібним, але на практиці штекер не заважає, а якщо в тебе всі девайси взаємопідключаються, це додає комфорту під час роботи, тож насправді за це лайк. До того ж, якщо трабли з кабелем будуть, теж можна замінити. Тримається він не те щоб міцно, але якихось проблем я не мав, все ж краще, ніж суцільний. Трішки задертий догори. Кабель паракорд, знову ж таки, я вважаю, для провідних він необхідність, і тут цим не обділили. По формі, мабуть, головна фіча, якою будуть цікавитися, це те, чому така форма і як вона себе веде. Скажу я вам, що на диво зручно, це не та миша, яка відразу кидається в очі, а шкода, бо береш в руки, а вона суперзручна. Знову ж таки, мінімалістична вага дозволяє контролювати її будь-яким хватом взагалі без проблем. Пальці чітко сідають на потрібні місця, скоси в передній частині дозволяють решті не впиратися частково в корпус, задня частина знаходить свою точку опори десь на долоні і good. Я не знав, що чекати від цієї миші, але Dream Machines запевнили, що над формою проведена робота, і все тут насправді не просто так. Ще раз доказує, що треба все тестити самому. Коротше, форма дивна на перший погляд, бо гризун компактний, але на ділі все ж це дуже і дуже зручно. Ну єдине, що долоною нею сильно не покеруєш, адже вона надто маленька. Наступний момент, що є другим стовпом моделі, це начинка. Dream Machines в своїх машинах в такому ціновому діапазоні ставлять люті сенсори та перемикачі.
PixArt 3395. Так, тут саме PixArt 3395. Частота опитування до 1000 Гц в сумі з перемикачами Kailh GM 8.0, тобто на 80 лямів натискань. Ось всі характеристики, і ну я особисто не очікував побачити прямо настільки довговічні та надійні компоненти. Сенсор взагалі минулорічний флагман, йому кіберспорт під силу. Як звучить миша, давайте послухаємо прямо зараз. Корпус дає про себе знати, індикатор його також просвічує злегка в місцях отворів, це не мінус, не подумайте, трішки відлунює на кліках, але сам клік, коліща, бокові кнопки, вони чіткі на своїх місцях та в міру гучні. Люфт, звісно, присутній, але назвати якийсь момент по мишці критичним я не можу, це все в межах норми, і я вважаю вже докопування. Коліща від Huano абсолютно гладке та повністю резинове, чесно, якось виділити його не можу, це просто хороше коліща, яке виконує свою функцію. По бокових, до речі, подобається розташування, вони тут в правильному місці. І хоч мишка й маленька, я ні разу не місклікав, вони над великим пальцем, і за це лайк. Ще мишка літає, маю на увазі легка, хватка та відгукується, що не дивно, бо такою вона й створена бути, але хотілося б про це сказати. Програмне забезпечення, воно тут на кожну мишу своє, і головне інсталювати саме для Pro версії, бо є точно така сама за виглядом, не Pro, там простіший сенсор. Коротше, не сплутайте. Сам інтерфейс знайомий, інтуїтивно зрозумілий, і в Dream Machines мені софт подобається. Тут можна кнопки переналаштувати, макроси, сенсор з DPI покрутити, частоту опитування і так далі. Коротше, майже весь функціонал звичайної геймерської мишки. Підсумок: це дуже дивний досвід для мене, бо я, зізнатися, не любитель малих миш зі своїми великими долонями, але DM8 Mini Pro — це щось унікальне, вона зручна, а як на мене, це є головним фактором. Та на мою думку, все ж основою моделі є те, що тут любителі такої форми та такого розміру отримають якість начинки, чим можуть дозволити собі в подібних форм-факторах нехтувати. Проста на перший погляд, з прихованим потенціалом всередині. На цьому в мене все. Це була DM8 Mini Pro. Дякую за перегляд та підтримку. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.